Часто ми стаємо свідками обурливих порушень правил зупинки і стоянки автомобілів. Це не тільки створює незручності для пішоходів, велосипедистів, інших водіїв, а й може призвести до аварій. Для прикладу, автомобіль, який повністю перегородив тротуар, змушує пішохода обходити його по проїжджій частині. І особливо це небезпечно, коли обходити по дорозі доводиться дітям або пішоходам з дитячими візочками. Тож, щоб отримати посвідчення водія, потрібно вміти не лише кермувати автомобілем, а й дотримуватись правил зупинки і стоянки. Виконання цих правил відтепер контролюватимуть і інспектори з паркування. Певний час вони працюватимуть в режимі попередження. Згодом власники транспортних засобів, які порушили ці правила, отримуватимуть штрафи. Основними завданнями інспектора є контроль та фіксація порушень, притягнення до відповідальності порушників. Отримуючи водійські права, варто пам'ятати про обов'язок дотримуватись правил дорожнього руху і не порушувати права інших учасників руху. Детальніше на офіційному сайті міської ради.